Red Dead Redemption 2 – це одна з найкращих ігор всіх часів, і з цим неможливо сперечатись. Ми обожнюємо її не тільки за чудовий сюжет, комедію та драматизм, цілком достовірний Дикий Захід, прекрасну фізику та графіку. Велика частина нашої любові стосується неймовірної деталізації цього шедевру, тож про ці вражаючі деталі ми й поговоримо сьогодні. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Перш ніж розпочати це відео, ми просимо вас підписатись на наш новий канал ARTline Play, на котрому тепер виходитиме більшість ігрових роликів. На цьому каналі ми теж продовжимо діяльність, але вже з меншою інтенсивністю. Посилання на новий канал ARTline Play ви вже бачите вверху екрану. Сьогодні навіть дитина знає про любов Rockstar до деталей в своїх іграх. Саме вони є однією з причин їх довготривалої популярності, адже навіть після декількох проходжень ти й близько не бачиш всього, що є в іграх Rockstar. Так звану перевірку на стійкість вони проходять на ура, висвітлюючи речі зі справжнього світу. Ми знаємо, що RDR 2 можна проходити по-різному. Можна грати роль крутого ковбоя чи мерзотника-бандита, а можна й взагалі не навідуватись до міста і спокійно собі жити в гармонії з природою. Для цього в грі є багато survival механік. Іноді під руку потрапляє звірина, яку вбиваєш з примусу. Місця в сумці чи на коні вже немає, доводиться залишати тіло на поталу хижакам. Та чи пробували ви повертатись на те ж місце через деякий час? Тіло мертвої тварини буде поступово розкладатись, що ви вже бачите на власні очі. А як щодо інстинкту самозбереження у тварин? І мова зараз не йде про вашого коня, який боїться крокодилів, вовків чи ведмедів, через що може скинути вас з сідла і втекти. Якщо ви підстрелите лося, той, помираючи, все одно інстинктивно намагатиметься захиститись, сіпаючи ногами. Аж серце крається. Дика природа в RDR 2 живе власним життям. Якщо ви спостережливий гравець, ви могли б бачити, як орли полюють на рибу. Ніби Discovery увімкнув, їй богу. Зустріч з ведмедем в RDR 2 річ не з найприємніших. Якщо міську вдалося вас трохи пошматувати, ви можете побачити сліди від кігтів на тілі Артура. Якщо ж ви не бажаєте битись з ведмедем, ви можете просто стояти, не рухаючись, і він залишить вас в спокої. Звертали увагу на те, що очі сов не світяться вдень, а світяться вночі. Дикі коні не мають підков, на відміну від простих коней. Полювання – справа не тільки нелегка, але й далека від охайності. Якщо ви одягнули святочну курточку, не тягайте туші мертвих тварин, бо тут навіть не допоможе Аріель. Що стосується Артура, він теж реагує на оточуючий світ. Будете довго стояти в снігу, Артуру почне ставати холодно. Якщо ж довго сидітимете навприсячки, він почне масувати свої коліна. Бути покидьком в RDR 2 дуже легко, але за це доведеться відповідати. Якщо вночі ви не даватимете людям спати, вас лаятимуть, а Дач викине з палатки. Якщо ж вирішите образити всіх в таборі, отримаєте по пиці і прокинетесь в болоті. Ось такі от реалії Дикого Заходу.
Якщо вам сподобалось відео, тисніть вподобайку і обов'язково пишіть коментар. Деталей в RDR 2 дуже багато, тож вистачить на цілий ряд роликів. Підписуйтесь на цей канал і розповідайте друзям, а також не забувайте, що купити ігровий комп'ютер завжди можна на сайті нашого інтернет-магазину.